Коротке зауваження номер 79. Люди добрі, люди правди, атеїсти, люди Божі, хто вірить в Бога, хто така правда і хто такий Бог? Для віруючих це одне і те ж. Тобто, якщо ви Бога сповідуєте, Бог – це все на світі. Все, що створив Бог, це і є частина Бога, а Бог – це все. Бога неможливо вмістити в якусь релігію, і тому Бог є в релігії, що сповідує Бога, а Бог – це не релігія. Бог є в кожній церкві, де сповідують Бога, але Бог – це не церква. Церква, релігія – це каміння, з яких будується фундамент знання про Бога. Але і камінь, і будь-що на світі – це не є Бог, це частинка Бога. І тому не можна вірити в частинку Бога і не вірити в Бога всього, що Бог є все. Тому Бог більший за будь-що, і Бог є всюди, і шляхи до Бога є різні. Який кращий і правильний, тобто яка краща релігія чи церква, я не знаю. Я сповідник, так, християнської релігії, але відкидати інших я не маю права, бо прийде розлад між людьми, між Божими релігіями, чи конфесіями, чи віруваннями в Бога, і буде нова війна. Шукайте Бога, і все інше вам додасться.